У Національному університеті "Чернігівська політехніка" відбувся науковий ярмарок. Цей захід до Дня науки цього року 20 травня презентував розробки і досягнення університету.
Чернігівська політехніка за показниками наукової діяльності входить в 30 кращих університетів України.
На науковому ярмарку нагородили переможців університетського конкурсу "Кращий науковець". Викладачі та студенти презентували свої стартапи. Це не просто розробки, а цілісні проекти від ідеї до корисного застосування.
Мій стартап спрямований на розробку обладнання для переробки гарбузового насіння механічним способом з метою подальшої реалізації цього насіння.
Наш стартап полягає в тому, що ми, ну, в планах розробити застосунок, тобто англійська буде поєднуватися разом з фільмами, тобто це великий плюс для тих, хто любить фільми дивитися, хто вивчає англійську.
Тема нашого проекту або стартапу – це розробка біопрепарату на основі фосфат-мобілізувальних бактерій. Цю технологію, яку ми розробимо, ми зможемо її запропонувати для виробничників. Вони зможуть самостійно використовувати її безпосередньо на своїх підприємствах.
На старті у нас 7 проєктів по розвитку туризму в Чернігівській області і в місті Чернігові.
Над кожним стартапом працює команда фахівців. Наприклад, кілька кафедр університету вдосконалюють систему управління дронами, цілими роями дронів і військового, і цивільного призначення.
Дуже багато задач на сьогоднішній день ставиться тоді, коли потрібна коопераційна взаємодія дронів, щоб був не один дрон, а було декілька дронів, але вони працювали за спільним алгоритмом. І от задача цього проєкту полягає в тому, щоб заставити окремі дрони працювати відповідно до програм, які будуть реалізовувати ту чи іншу стратегію.
Отже, пошук ідеї, створення команди для стартапу, впровадження в життя. Для такої науково-практичної роботи Чернігівська політехніка збирається залучити не лише студентів, а й усіх бажаючих здібних людей у різних сферах діяльності.
Зараз університет проводить роботу по створенню стартап-центру, куди б могла прийти будь-яка людина, не обов'язково це студент нашого університету чи викладач, будь-яка людина, мешканець міста чи області, в якого є якась ідея інноваційна, Він міг би прийти до цього стартап-центру, і далі наші фахівці допомогли б уже в створенні стартапу і в його розвитку, пошуку спонсорів для того, щоб реалізувати вже в реальному виробництві.
У рамках наукового ярмарку провели благодійний аукціон. Зібрані кошти передадуть Збройним силам України для придбання необхідного обладнання. У заході взяв участь начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, між іншим, випускник Чернігівської політехніки.
В цьому закладі, в Чернігівській політехніці, завжди є круті інноваційні ідеї, задуми, і вони не просто з'являються і кудись зникають, а вони реалізуються. Я вам дуже дякую. Слава Україні!